Що ми маємо на увазі, коли ми говоримо от невдячна людина? Що ми маємо на увазі, коли ми говоримо нашим дітям, якщо вони у вас є, ну, треба ж подякувати, подякуй там дяді, подякуй тьоті, подякуй бабусі, подякуй дідусеві. Що ми маємо на увазі? Що ми маємо на увазі, коли ми самі дякуємо, виражаємо свою вдячність? Ми маємо зрозуміти, що почуття вдячності – це те, що Бог, можна сказати, провокує в нашому серці. Це те, що Бог збуджує в нашому серці. І правильне серце, наше серце, якщо воно в правильному стані, воно не може залишатися без почуття вдячності. І, власне, Бог, він виховував культуру вдячності в своєму народі. В ізраїльтян свого часу Бог ціленаправлено, певним чином він виховував культуру вдячності. І він робив це по-особливому. Я не знаю, чи практикували такі речі інші люди, інші народи, які жили навколо Ізраїлю, навколо євреїв, чи практикували вони те, що Бог рекомендував, до чого Бог заохочував ізраїльтян. Якщо ми візьмемо книгу Левит, перші розділи із першого, перший, другий, п'ятий, наступні розділи, Бог вчив людей, як вони мають приносити жертвоприношення. Старий заповіт, він характерний жертвоприношеннями. Він характерний тим, чого ми не практикуємо сьогодні. Нам до кінця певні елементи тяжко зрозуміти. Це були кровні жертви. Бог, варто зазначити, Бог, він був принципово проти людських жертвоприношень. Бог, він більше зосереджував увагу свого народу, своїх людей на жертвоприношеннях тварин. Такою була певна культура. В цьому був певний зміст. Ми не будемо в цілому розглядувати сьогодні зміст жертвоприношень, але одну із жертвоприношень нам варто згадати, нам не варто пропустити поза увагою сьогодні. Була одна із таких жертв, Бог її назвав жертвою мирною. Це була одна із таких специфічних, на перший погляд, жертв. І Бог сказав Мойсеєві: передай ізраїльтянам, якщо хтось із вас захоче виразити свою вдячність, якщо хтось із людей захоче проявити вдячність, що йому треба зробити? Вдячність перед Богом, вдячність за будь-які речі, які відбуваються в житті. Якщо твоє серце переповнилося вдячністю, є певні практичні речі, як ти можеш це виразити. Візьми, це книга Левит, 7 розділ, візьми із хліба, візьми з оливи, візьми із муки, візьми із інших речей, принеси це перед Господнє лице, віддай певну частину священникові, візьми іншу частину свого дару, який ти підготував, і з'їж його в Господній присутності. І якщо твоя жертва була великою, якщо це було теля, якщо це було ягня, якщо це була велика міра твого жертвоприношення, ти мусив це з'їсти до вечора. Не можна лишати із цієї жертви на наступний день. Не можна. Ти мусиш з'їсти це сьогодні і зараз. Що це значило? Практично це значило, якщо твоє серце сповнене вдячності, візьми практичний дар, принеси його перед Господнє лице і розділи його з іншими людьми. Ти мусиш до вечора з'їсти. Сам ти цього зробити не зможеш. Як би ти не хотів, сам ти з'їсти цього просто фізично не зможеш. Тому бери і розділи з людьми. Кого бачиш, віддай їм ці дари. Роздай, роздай. Таким чином вирази свою вдячність. Це те, що Бог прищеплював своєму народові, своїм людям. Це те, чому Бог навчав людей. Якщо ти вдячний, твоя вдячність має виглядати максимально практично. Ти маєш вчитися бути вдячним практично.
Якщо ми підемо далі, Новий заповіт. Новий заповіт, багато місць, які вчать про вдячність. Будьте вдячними, вдячними, вдячними. І в контексті Нового заповіту, в оригіналі, в грецькому оригіналі, завжди вживається слово «Євхаристія». Слово вдячність – Євхаристія. І ми, люди, які більше знайомі з церковною традицією, ми звикли думати, Євхаристія – це причастя. Насправді Євхаристія має, в слові Євхаристія є слово, в основі цього слова є такий корінь харіс, який буквально значить дар, який приносить радість. Дар, який приносить радість. В нас є слово харизма. Знайоме нам слово харизма. Людина має харизму. Людина має якийсь дар. От, власне, звідси це і пішло. І Новий заповіт говорить, є Євхаристія. Христос зробив, практикував неодноразово, власне, цю Євхаристію, вдячність, коли хліб розламав, коли нагодував людей, віддавав вдячність. І те ж саме в нашому культурному, в українській культурі, в нашому контексті є слово, російське слово є «благодарю», да? Благо, тобто добро, дарю. Благодарный человек, да? Моя благодарность. Благо дарю. Не благо приймаю, а благо віддаю, дарю. Українське слово «дякую». Для нас воно складніше сприймається. Насправді це слово, лінгвісти говорять, воно перекочувало в українську мову через Польщу із німецького коріння «данке». І, власне, багато європейських мов у вдячності мають корінь цього слова «данке». Звідси пішло і слово «данина», давати, давати. Коли ми говоримо «дякую», насправді ми можемо бачити в цьому щось глибше. Не просто «дякую», красне слівце, красиве слівце, от дякую тобі.
Культура вдячності, вона представляє із себе щось глибше, ніж виглядає це на перший погляд. І коли ми говоримо, коли ми виховуємо своїх дітей і говоримо, потрібно бути вдячним, ми можемо вчити їх просто на автоматі видавати слово «дякую», і ми можемо вчити їх практикувати культуру вдячності. Як культура вдячності може виглядати практичніше? В Біблії є ряд людей, я приведу троє із них, це троє таких ключових біблійних героїв, які вели себе дивним, дивним чином, які вели себе нестандартним чином. Перший із них Авраам. Згадайте, книга «Буття», хто не можете згадати, я вам розкажу. Був Авраам, і в одному епізоді, в один момент свого життя, він отримує певні багатства. Він отримує певне благословіння від Бога, матеріальне благословіння. Тобто він щось від Бога щось отримав. І він повертається додому, і в його серці щось відбувається. Він знаходить Мелхиседека, іншого чоловіка, якого звали Мелхиседек, і він говорить, знаєш що, я хочу віддати тобі 10-ту частину із того, що я надбав. Мене до цього ніхто не змушує. Мене не змушує ніхто це зробити. Я вдячний Богові за те, що я отримав, і я хочу віддати тобі 10-ту частину із цього матеріального багатства. Просто візьми 10-ту частину. Це Авраам, якого Бог не змушував. Бог не говорив йому, я тебе благословив, ти мусиш віддати. А кому віддати? Піди Мелхиседекові віддай. Ні. Це те, що було в Авраама в серці. Він отримує і він шукає іншу людину, кому він може виразити вдячність, кому він може дати цей благий дар. Наступний із людей Яків.
Це внук Авраама. Він іде в чужу землю, подорожує, і зупиняється, і молиться, і говорить: Господи, якщо ти благословиш мене і дасиш мені певного роду матеріальне забезпечення, я віддам десяту частину. Я відділю від цього певну частину і віддам. Віддам. Цей чоловік Яків знову практикує в своєму серці цю культуру практичної вдячності. Не просто, Господи, я скажу тобі. Мене взагалі дивує, як можна говорити Богові спасибо або спасибі. Це трошки нелогічно, тому що слово спасибі, воно пішло від кореня спасі Бог. Тобто, коли людина хоче виразити словесну вдячність за якесь добро, вона говорить «спасі тебе Бог». Звідси і пішло слов'янське слово «спасі Бог». І як ми можемо говорити Богові «спасі Бог»? Ну, це така логічна трошки. І Яків говорить, я не просто хочу словами щось виражати, я хочу взяти і практично свою вдячність виразити на когось. На когось я хочу це зробити. Я хочу знайти того, кому я можу зробити благий дар, тому що це стан мого серця. Третій із людей – Давид. Давид – це ця подія записана, перша книга Самуїлова, коли цар Давид був у переслідуваннях, тому що Саул його переслідував, і він зі своїми людьми тікав з міста до міста, вони переховувалися. І одного дня Давид отримує величезну міру матеріального достатку. Це були події, ну, як-не-як, це правда. Він пішов, завоював велику частину багатства. Тобто набув велику міру багатства. І він розділив його між своїми людьми по рівній частині. Він говорить, кожному із вас рівна частина. І що Давид робить зі своєю частиною? Давид бере свою частину достатку і говорить, я не пам'ятаю, там біля 10 певних людей. Він згадує старійшини ізраїльські, це певні ключові люди в містах. І Давид говорить, я згадав біля 10 людей, які зробили добро мені, коли я переховувався. Так чи інакше, вони були корисними мені і моїм людям. І він говорить, Моє багатство, яке я надбав, я хочу його розділити з вами. Я хочу віддати його вам, я хочу роздати його вам, тому що таким є моє серце. Мене до цього ніхто не змушує. Бог мене до цього не змушує. Ви мене до цього не змушуєте. Ми з вами контракт не підписували. Я вам не зобов'язаний. Це моє серце. Я хочу віддати кожному із вас якусь частину свого багатства. Отак виражається моя вдячність. Це є приклади того, як практично може виражатися вдячність в нашому житті. Новий заповіт. Що вчив Христос? Євангеліє від Луки, 6 розділ, 31 вірш. Ісус вчить. І як хочете, щоб з вами вчиняли люди, так і ви вчиняйте з ними. На перший погляд, я хочу отримати, так, давай я дам тобі, а потім ти віддасиш мені там, через місяць. Давай я щось дам тобі, а потім ти щось даси мені. На перший погляд можна зрозуміти отак. Ісус говорить, як хочете, щоб з вами вчиняли люди, так і ви вчиняйте з ними. Але далі Ісус говорить щось глибше. Він, так би сказати, пояснює, що він мав на увазі. І говорить, якщо ви любите тих, хто любить вас, от ти мене любиш, я тебе люблю. Ти мене не любиш, відійди в сторону, я тебе теж не долюблю. Якщо ви любите люблячих вас, яка вам за те вдячність? Тому що і грішники люблячих їх люблять. І якщо чините добро тим, котрі вам роблять добро, яка вам за це вдячність? Бо грішники те саме чинять. Якщо позичаєте тим, від кого сподіваєтеся одержати назад, яка вам за це вдячність? Бо грішники також дають позику грішникам, щоб одержати назад стільки ж. 35 вірш. Але ви любіть своїх ворогів і чиніть добро, і позику давайте, не чекаючи нічого. І буде нагорода ваша велика, і будете синами Всевишнього. Бо Він, Ісус говорить, Він, Бог, добрий до невдячних і до злих.
Христос розкриває людям серце Бога, серце свого Отця. І говорить, намагайтеся бути схожими на Отця Небесного, на Бога. Божа природа віддавати. Бог, Він є початком всякого добра. Бог, Він є джерелом благословінь. Бог є перший, хто благословив нас всяким даром добрим, всяким даром небесним. Бог є тим, хто генерує добро і віддає його нам в цей світ. І Христос вчить, будьте схожими на Бога. Копіюйте, наслідуйте Його характер. Коли ти прийняв добро від Бога, коли ти прийняв благословіння від Бога, коли ти відчув, що в твоє життя прийшли благословіння від Бога, що з цим робити? Коли твоє серце переповнюється вдячністю від Бога, що з цим робити? Знайди того, на кого ти можеш вилити свою вдячність. Знайди. Бог добрий. Бог благословляє невдячних і злих людей. Христос говорить, знайди тих, хто навіть не зможе тобі віддати назад. Знайди тих, хто не зможе відповісти тобі взаємністю. Вилий на нього свою вдячність. Зроби це практично. Знайди об'єкт для того, щоб проявити йому свою вдячність, вдячність свого серця. Євхаристія. Дар, який приносить радість. Ми люди, особливо це має стосуватися тих, які вважають себе віруючими. Особливо це має стосуватися тих, які вважають себе християнами. Особливо це має стосуватися тих, які вважають Бога недалеким собі. Нам варто задумуватися, що нам потрібно наслідувати його характер. І коли ми бачимо в своєму житті благословіння, коли ми бачимо в житті своєму масу благословінь від Бога, наше серце не може залишатися, ну класно, ну добре, ну спасибі Бог. Є щось глибше. У вдячності є щось глибше. У вдячності, вдячність – це хвиля. Нам потрібно спровокувати, вірніше, правильніше буде, Бог спровокував хвилю вдячності. І нам потрібно бути тими, які не зупинять її на собі. Зіпсута гріховна природа, вона вимагає того, щоби приймати. Щоби приймати і зосереджувати все на собі. Зіпсута, егоїстична, гріховна природа, вона вимагає давай, давай, давай. А що це я маю давати? А мене ще недостатньо давати. Приймати? Давай, місце знайдеться. Зіпсута, егоїстична людська натура, вона не схильна бути практичною у вдячності. І тільки наслідуючи характер Бога, ми можемо продовжити цю хвилю вдячності, приймаючи від Бога, шукати, на кого я можу це вилити, на кого я можу це перевести, кому я можу бути корисним, на кого я можу вилити цю вдячність, кому я можу. Я прийняв дари від Бога, благі дари. Я прийняв від Нього. На кого далі я можу ці благі дари переадресувати, не очікуючи взаміну, не очікуючи назад, а просто продовжити цю ланцюгову реакцію. Посилає Бог, приймаю я, віддаю іншому. Інший приймає ці благі дари, передає іншому. І щоб ця хвиля вдячності, вона має перерости в цунамі. Вона має перерости в цунамі вдячності, коли вдячність, вона переходить, вона практично переходить, вона практично є корисною для інших людей. Це і є біблійна і зріла модель вдячності. Це і є серце, яке наслідує Бога, яке є схожим на Бога, яке не просто акумулює оці всі благі дари на собі, Приймає і перериває цей ланцюг вдячності. Давайте не будемо тими, хто переривають ланцюг вдячності. Нехай не на нас розривається цей ланцюг вдячності. Нехай наше серце буде схожим на серце Бога, яке віддає безкорисливо, незалежно, невдячна людина, зла людина. Моє серце наслідує Бога, щоб віддавати. Це є моя вдячність. Це є практична сторона вдячності. Чи варто нам вчити дітей говорити дякую? Звісно, варто. Звісно, варто. Чи варто нам самим словесно виражати вдячність? Звісно, варто. Це елемент культури. Це є правильно. Але нам потрібно бути здатними дивитися глибше. Нам потрібно вчитися практично свою вдячність виражати. Ісус Христос віддав себе як дар. Ісус Христос віддав себе як дар для нас. Найвеличніший і самий благий дар, який ми отримали від Бога, це дар спасіння, звісно. Це дар прощення наших гріхів. Це через Духа Святого різні інші дарування. Ми вже отримали цей дар. Кожен із нас уже отримали цю харизму, цей харіс, цей дар благодаті, цей дар, який приносить радість. Ми вже його отримали. Що ми з цим будемо робити далі? Що це буде викликати в нашому серці далі? Ми перервемо це на собі, чи ми приймемо виклик знайти об'єкт, знаходити його, постійно знаходити, щоб виражати, виливати вдячність на інших. Хтось буде її виливати на нас. Хтось буде це робити, безумовно. Чиєсь серце буде розполагатися, щоб на мене виливати. Моє серце має бути відкритим, щоб далі це передавати.
Це є добро, яке походить від Бога і змінює життя інших людей, і стає благословенням для інших людей. Нехай Бог благословить. Я думаю, що нам варто прийняти цей виклик. Не знаю, практичне завдання не будемо давати, да? Будемо? На цьому тижні знайти об'єкт той, який ви точно знаєте, що він не зможе вам віддати. Та це і не важливо. Але в мене є причина виразити йому свою вдячність. Не знаю, чашкою кави. Оплатіть за проїзд в маршрутці, літрою молока, не знаю, кілограмом картоплі. Знайдіть, практикуйте, вчіть, привчайте свої серця до того, щоб бути практично вдячними. Давайте піднімемося, щоб помолитися.